Від щирого серця вітаю з ювілеєм великий колектив Мелітопольського державного педагогічного університету імені Богдана Хмельницького. Уже сто років він пов'язаний з наукою та освітою нашої незламної країни. Змінювалися епохи, змінювалися назви, але ваш університет ніколи не втрачав свого авторитету. Колосальна наукова база, професіоналізм викладачів призвели до того, що сьогодні неможливо уявити сферу, в якій би не працювали випускники М Д П У. Бажаю команді викладачів успіху у підготовці нових, сучасних, затребуваних фахівців, а студентству, звичайно, нових досягнень у навчанні, науці, спортивних і творчих ініціативах. Тож процвітання, нових перемог і якнайшвидшого повернення в рідні стіни.
Шановні здобувачі і викладачі Мелітопольського педагогічного університету імені Богдана Хмельницького.
Подожди, державного педагогічного.
Державного педагогічного університету імені Богдана Хмельницького. Я Оля Цибульська, тут, на Майдані Незалежності, із серця Києва, передаю вам вітання. Дякую вам за вашу працю, за ваше натхнення, за вашу силу, за те, що ем, піднімаєте нашу освіту на ще вищий рівень в такий непростий час. Тримаємося, будьте, будь ласка, тут, нікуди не їдьте, а хто за кордоном, повертайтесь назад, бо я вас, що правильно, чекаю цьому. З Днем знань!
Я Слюбик Богдан, гравець команди Ф К «Рух Львів», гравець молодіжної збірної України. Вітаю Мелітопольський державний педагогічний університет імені Богдана Хмельницького зі сторіччям. Бажаю наснаги, впевненості та скорішого повернення до рідного українського Мелітополя. Вітаю, слава Україні!
Друзі мої, всім привіт! Це Аліна Гросу. Я хочу привітати всю вашу величезну команду, всіх студентів, викладачів з таким неймовірно великим ювілеєм вашого університету. Хочу побажати якомога більше перемог, величезних цілей, а також великих справжніх талантів, тому що вони майбутнє нашої країни. Хочу побажати вам, звичайно, мирного неба над головою. І знайте, що за самою темною смугою обов'язково послідує світла, чиста, і у нас велике майбутнє. Люблю вас, ваша Аліна.
Дорогі студенти та вчителі Мелітопольського державного педагогічного університету імені Богдана Хмельницького. Просто зі знімального майданчика вітаю вас зі сторічним ювілеєм вашого навчального закладу. Саме від вас, педагогів та майбутніх педагогів, залежить те, якими ми побачимо наступні покоління українців. І тому в цей день я хочу побажати вам натхнення, спокою, терпіння, віри у себе та своїх учнів, цього особливого блиску в очах, цікавих, розумних та амбітних студентів, перемог у всіх напрямках.
І, звісно ж, повернення додому, повної деокупації Мелітополя і повернення до рідних стін. Дякую вам за все. Тримайтеся.
Привіт, друзі! Це Юлія Саніна, гурт The Hard Kiss. Я хочу привітати колектив Мелітопольського педагогічного університету імені Богдана Хмельницького зі старіччям. Е, неймовірні перепони і випробування були, є на вашому шляху, але вам низький уклін і вдячність за те, що ви тримаєтеся, за те, що ви продовжуєте навчальний процес, незважаючи ні на що. Я вам дуже дякую, дякую за вас і за ваших студентів, за наших майбутніх фахівців.
Привіт, я Тарас Тополя, гурт «Антитіла». Ми вітаємо Мелітопольський державний педагогічний університет з ювілеєм. Вам сто років. На жаль, цих сто років вам випадає святкувати в дуже непростих обставинах. Але ми віримо і знаємо, що в Мелітополь повернеться український прапор, українська мова, українська душа і, звичайно ж, ваш університет. Поки що працюємо в тих обставинах, в яких ми є, але віримо, докладаємо максимально зусиль і виховуємо те покоління, яке буде робити нову Україну, Україну після перемоги. Ще раз вас всіх зі святом обіймаю і до зустрічі в Мелітополі. Слава Україні!